Задам запитання, мабуть, яке дуже часто лунає від ваших підопічних клієнтів, де добрати ту саму норму білка щоденну? І чому така велика проблема у людей саме з білком?
Це досить дивне питання. Я думаю, що воно нав'язано людьми, які продають білкові добавки, ну, протеїн як порошок, батончики, воно нав'язується, тому що хтось хоче заробити гроші на наївних людях. Людині, яка займається спортом, яка худне, треба споживати 1,5 грама білка на кілограм, ну, бажаної маси тіла. Навіть, ну, якщо я маю на собі 40 зайвих кілограмів, то я не мушу рахувати білок на всю цю масу, тому що жир практично не потребує білка. Ця тканина, ну, бажано, та, на масу тіла без зайвого жиру.
Ми рахуємо на бажану масу, так? Угу.
Це для більшості людей десь 100 грамів білка, 100-110 грамів білка. Ну, ви даруйте мене, але в одному куску м'яса 60 грамів білка. Ну, це вже половина денної <laughs> норми. 3 яйця – це 20 грамів білка. Склянка молока маємо 7 грамів білка. Ми білок отримаємо не тільки з високобілкової їжі. Так, ми знаємо, що білок там, нехай буде в гречці, він не настільки високоякісний, як білок там тваринного походження. Але ці рекомендації, які є споживати 1,5 грама білка на кілограм маси тіла, вони уточнюються, що хоча б половина цього білка має надходити з високоякісних джерел, таких як там тваринний білок чи білок сої, а решту можна отримувати, і ми отримаємо постійно з інших продуктів, таких, які зовсім не асоціюються з білком, як там гречка, рис, хліб. До речі, в картоплі високоякісний білок, але його там дуже мало.
У картоплі?
<laughs> Його там тільки 2 грами на 100 грамів.
Для мене картопля – це виключно про крохмал.
Так, ну там білка мало, але його мало, але він дуже має дуже хороший амінокислотний профіль.
Що це означає?
Це що оці амінокислоти, з яких складається білок, вони там представлені в ідеальному співвідношенні для того, щоб відновлювати і будувати білки людського організму.
Угу. Так.
Хто б міг подумати, картопля?